Дорогі друзі,
Дорогі друзі, у нас є традиція, перед тим, як ми виступаємо, просимо в людей про невеличку послугу, величезне прохання. Давайте всі подивимося вверх.
Так, всі дивимось вгору.
Вверх, вверх це сюди, так. Вгору, прекрасно, є гарне небо, слава Богу, дощик минув.
Дощ пройшов.
Тепер вниз, будь ласка, вниз, вниз, прекрасно, дякую. Тепер вліво, вліво. В мене ліво тут, ви розбирайтесь, товариство, будь ласка, цим обережно треба буде. Вліво, вийшло? І вправо, вправо. Прекрасно. Зал перехрестили, можна виступати. Будь ласка, ще раз похлопайте трошки. Взагалі дуже добра нація. Ми дуже добра нація, правда? Дуже щедра нація. Тому давайте уявимо випадок в лікаря.
Тук-тук-тук.
Так, так.
Добрий день, лікарю.
Добрий день.
Лікарю, це вам.
Та не треба.
Та треба, тримайте, то вам.
Та не треба, що...
Та треба, тримайте, то, то вам, то, то вам.
Та дякую. Дякую вам велике. Дякую щиро, так неочікувано. А ні, це не мені, це на аналізи, це сусідній кабінет. Якщо можна, будь ласка, несемось на перше вересня, лінійка, учень молодших класів та його вчителька.
Зошити і ручки, парти в два ряди. Моя перша вчителька
В серці назавжди.
в серці назавжди.
Похлопайте Володічці, він так старається. Та похлопайте, блін. А тепер давайте уявимо, ця сама ситуація, тільки в заповільненій зйомці.
Зошити і ручки, парти в два ряди. Моя перша вчителька
Тишкун, ти придурок. Ти за літо не міг запам'ятати ці два рядочка? Вже всі діти в школі знають ці два рядочка. Наш трудовік алкоголік, він і то знає ці два рядочка. Тишкун, падло, я тобі цього не прощу. Колись, коли ти женишся, в твою першу шлюбну ніч, я ляжу між тобою і твоєю жінкою. І поки ти не скажеш мені, Тишкун, ці два рядочка, між вами нічого не буде. Ти дождешся, я вмру. Я вмру, Тишкун. Але кожної ночі, кожної ночі я буду приходити до тебе ві сні і нагадувати тобі, Тишкун, ці два рядочка. Ці два рядочка будуть в твоєму серці назавжди.
в серці назавжди.
Всім доброго дня, то є Владзьо.
То є Віталій, давайте поаплодуємо.
Давайте під ваші оплески будемо починати. Друзі, перший номер для всіх, кого вдома є домашні тварини, буде знайома така ситуація.
Тобі показати, що робить?
Давай, показуй.
Дивися, лежати.
Ого.
Дивися, лежати. Бачиш, лягає, лежати, лежати, зараз заб'ю.
Ого, ага, ага. Ого.
Лежати, сказав, там по зубах, бачиш, лягає.
Лягає, лягає.
Бачиш, дивись, сидіти.
Ага.
Сидіти, сказав. Сидіти, сидіти, тебе заб'ю зараз, сидіти, бачиш?
Сідай, ага.
Бачиш, лапу дай, лапу, лапу дай, сказав, о.
Ого. Круто!
Бачиш, що мій тесть витворяє, коли хоче похмелитися? Подивись, бачиш?
Ми робимо благодійні концерти в підтримку Збройних сил України. Давайте голосно поаплодуємо Збройним силам України. Дякую величезне. Колектив «Западенці» за майже три роки існування дав понад п'ятсот концертів в підтримку нашої армії. Сьогодні в Трускавці черговий концерт. Запрошуємо вас о дев'ятнадцятій тридцять е, зробити хорошу справу і підняти свій настрій. Давайте ще раз один одному трошки поаплодуємо е, і постараємося зараз настрій підняти вам вже тут.
Друзі, в першу чергу якось хочеться розуміти, для кого ми сьогодні в Трускавці будемо виступати. Зараз проведу невеличке опитування. Якщо у вас таке в житті було, треба буде просто підняти руку. Домовились? Я надіюсь, не складно. Для початку прошу підняти руку тих людей, хто хоча б раз в житті гриз батарейки від пульта, щоб вони хоч трошки довше працювали. Ціль, мужчина, дякую вам. Да, я бачу, зубки трошки сточені, все добре. Е, дорогі друзі, зараз прошу підняти руку тих людей, в кого в компанії є така людина, яка коли трошки вип'є, триста разів розказує одну ту саму історію. Ці люди серед нас, так, прекрасно. Зараз прошу підняти руку тих людей, хто спочатку в коридорі взувається, а потім взутий ходить по хаті і збирає речі, які забув. Є такі? Прекрасно, це ви, та. Друзі, ще одне питання. Підніміть, будь ласка, руку всі ті, хто хоча б раз в житті на велосипеді Україна під рамою катались. О, я думаю, стільки великів по місті їздить, да? Це ви приїхали. І крайнє питання, підніміть, будь ласка, руку всі ті, хто вважає себе розумним. Не соромтесь, не соромтесь, можна, тримаємо, тримаємо. Результат опитування: той, хто руку не підняв, вважає себе розумнішими за тих, що підняли руку. Да? Поплескайте трошки один одному, будь ласка. Ну що, Западенці, дякую вам за увагу. Е, нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять у нас буде, е, у нас буде благодійний концерт підтримку Збройних сил України е, в Будинку культури. Квиточки можна придбати тут або на вході в Будинок культури. Краще тут, не затягуйте. Чекаємо всіх, разом зробимо хорошу справу. Слава Україні! Дякуємо.